А на наступному тижні у нас особливості є в розкладі. Перша особливість. В середу о 14 годині служиться утрення з великим покаянним каноном, який читається на цей раз повністю. Це називається «Стояння Марії Єгипетської», бо присвячена ця утрення пам'яті подвижниці преподобної Марії Єгипетської. Служба триватиме 2,5 години щонайменше, але покаянний канон може наблизити нас до осягнення віри. Досконалість ми не здобудемо, але потроху осягати ту віру, яка нам потрібна, необхідна. В п'ятницю о 10 годині служиться літургія передосвячених дарів, літургія постовим чином, без того євхаристійного канону, під час якого відбувається перетворення хліба і вина на тіло і кров Христову, бо дари вже заздалегідь освячені сьогодні, освячені ті дари, якими будемо причащатись в п'ятницю. Це дуже зворушлива літургія, постовий чин її, це та перлина богослужбова, до якої треба долучатись, бо ми через богослужби наші формуємо, часом несвідомо, свій духовний стан. І так, як його формує саме постове богослужіння, ніщо його не формує. Далі у нас о 14 годині в ту ж п'ятницю буде утрення Акафіста. Акафіст присвячений Пресвятій Богородиці. Зрозуміло, скоро буде Страсна седмиця, і ми будемо згадувати страждання Христові і страждання Його Матері.
яка як скорботна мати стояла і біля Христа, і коли його знімали, і коли ховали. Була поряд. І тому звернення до неї, безумовно, закономірне і дуже важливе, коли наближається оця Страсна седмиця, тиждень згадування страждань Христових. А от далі у нас буде все, як завжди. В суботу буде літургія о 10-й, в неділю літургія о 10-й. Спасибо Боже.